5 мільярдів гривень. Саме стільки держава заборгувала українським пенсіонерам. І тільки зараз, після років мовчання, щось почало змінюватися. Постанова Кабміну про новий порядок виплат – це шанс чи чергова імітація? У цьому відео розповімо, що зміниться вже найближчим часом, чому ця новина стосується майже кожного пенсіонера і чому ця ініціатива може стати першим кроком до справжньої пенсійної справедливості. А ще поділюсь власним ставленням до того, як нам обіцяють і як насправді виконують обіцяне. Понад 758 тисяч людей чекають на гроші, які їм вже присудив суд. І йдеться не про майбутнє, це пенсії, які вже мали бути виплачені, але з якихось причин були затримані чи проігноровані. За останні 5 років кількість таких рішень зросла в 26 разів. І якщо це не дзвіночок для влади, то що тоді? Особисто знаю випадки, коли люди йшли в суд не заради прибутку, а просто щоб вижити. І в цій ситуації нова постанова нарешті спроба навести лад. Уряд запропонував нову систему. Відтепер всі борги, які визнані судами, будуть виплачуватись щомісячно пропорційно, залежно від наявності коштів у пенсійному фонді та держбюджеті. Тобто не одразу вся сума, але регулярно і стабільно. А буде впроваджуватися електронний облік судових рішень. Кожен пенсіонер зможе зайти у свій кабінет на порталі ПФУ і побачити, коли й скільки має надійти. І, чесно кажучи, це вже виглядає як крок до цивілізованої держави, де не потрібно щось вибивати, да? А можна просто контролювати свої права. Уряд не випадково ухвалив цю постанову саме зараз, бо проблема заборгованостей давно вийшла за межі внутрішніх справ. ЄСПЛ, Рада Європи вже не перший рік вимагають від України врегулювати ситуацію. І якщо раніше чиновники просто затягували справи, то тепер під міжнародним тиском довелося діяти. Звісно, хочеться вірити, що це не просто під копірку для галочки, а реальне бажання виправити системні помилки. Бо соціальна держава – це не про виступи на форумах, це про реальні виплати людям, які ці гроші заробили.
Тепер кожного місяця, залежно від фінансових можливостей ПФУ, люди отримуватимуть частину належної суми. Здається, дрібниця. Але якщо раніше та взагалі нічого, то зараз хоч щось стабільне. І головне, все це буде в особистому кабінеті, з деталізацією, прозоро, без загублених папірців. Особисто я вважаю, саме прозорість – це те, що завжди лякало корумповану систему. А тепер з відкритими даними обманути буде значно складніше. Окрім очевидного, часткові повернення боргів – це ще й сигнал про старт нових реформ. Бо якщо пенсійна система нарешті наважується на порядок, значить, десь там, можливо, вже готується модернізація ПФУ, автоматизація обробки справ, скорочення ручного втручання. Ми не ідеалізуємо ситуацію, але коли влада перестає замовчувати проблему, це вже щось. Бо мовчання – найзручніший спосіб нічого не робити. І ми з вами бачимо, як цього мовчання було багато, надто багато. Повернення боргів – це не милість, не подарунок, це законне право кожного пенсіонера. І якщо ви вважаєте, що соціальна справедливість має бути нормою, а не винятком, підтримайте це відео лайком, підписуйтесь на канал «Соціалка». Ми говоримо про те, що дійсно важливо. І напишіть у коментарях, чи торкається ця постанова вас або ваших близьких. Разом ми зробимо цю тему помітною і для чиновників, і для суспільства.